Вітаю вас. Це телемарафон на телеканалі «Соціальна країна» та Чорноморська телерадіокомпанія, в студії Катерина Некреча. Будемо говорити з моїм наступним гостем про міграцію, власне. Я вітаю вас, Олексій Шестаковський, консультант Українського інституту соціальних досліджень імені Яременка.
Доброго дня.
Пане Олексію, ми розуміємо, що у зв'язку з ситуацією в країні, у зв'язку з війною, у зв'язку ще до того анексії Криму, власне, почалася і як внутрішня міграція, так і міграція за кордон український. І, власне, ну, дані, які є на сьогодні щодо переселенців, це 440 громадян України, які тимчасово змінили своє місце проживання. Власне, зараз цифра така є, але говорять, що ці 440 тисяч, вони, в принципі, цю кількість можна подвоїти просто, тому що багато людей не реєструються, і ми можемо розуміти, що, в принципі, десь близько мільйона людей є переселенцями, внутрішніми переміщеними особами. А які цифри знаєте ви і, власне, про які цифри можна говорити все ж таки сьогодні? Почнемо з внутрішньої міграції.
Ну, дійсно, на сьогодні, якщо ми говоримо про офіційні дані, за підрахунками, в першу чергу, Державної служби з надзвичайних ситуацій, то це близько 440 тисяч, без врахування внутрішньо переміщених осіб, які поїхали до Криму, тому що там зараз немає української влади і нікому робити ці підрахунки, але там їхня кількість там складає близько 17 тисяч за оцінками додатково до цих 440, бо 430, як було станом на 23 жовтня.
Угу.
Ну, зараз вже, можливо, 440. Ну, треба підкреслити, що це йдеться лише про тих, хто переїхав в межах лише України.
Угу. Тобто розуміємо, що є переселенці, які з Криму на материкову частину України приїхали, а люди зі Сходу, українці зі Сходу, вони поїхали як до Криму, так і в інші регіони України.
Угу. Угу.
А, власне, які є, я знаю, що є такі, ну, багато проблем. До нас тут приходять і як самі переселенці.
Угу.
І, в принципі, система зараз не упорядкована, тому що, по-перше, держава навіть не знає точну кількість цих людей, де вони перебувають, і умови їх перебування часто, в принципі, якось робляться руками волонтерів, або ж люди самі, в принципі, приїжджають до родичів, чи які за свій рахунок влаштовують своє життя.
Угу.
Ну, власне, серед основних проблем переселенців, які ви можете нагальні виділити? Я знаю, що була прес-конференція Інституту соціальних досліджень імені Яременка, і, власне, пані Ольга Балакірєва, вона говорила про те, що це необхідність запровадження реєстрації переселенців, в тому числі.
Угу.
Тобто зараз немає реєстрації як такої? Де вони зараз реєструються?
Вже певний час існувала система реєстрації, якщо я не помиляюся, в органах Міністерства соціальної політики, але ця реєстрація нічого не давала, і вона не відбувалася за якоюсь, ну, дуже глибоко продуманою методологією. А зараз було прийнято у жовтні вже постанова про те, що, ну, про обов'язкову реєстрацію, і разом з експертами з Грузії, яка теж має досвід бойових дій і вимушеного переселення, намагається організувати цю систему реєстрації. Вона дуже важлива, тому що, ну, щоб власне розуміти, кому яка допомога потрібна, і щоб не, з одного боку не залишити без допомоги тих, хто її потребує, а з іншого боку, щоб особливо ловкі люди на цьому не наживалися. Ну, але зараз поки так. Щодо потреб, безумовно, ну, в першу чергу це якесь постійне житло. Причому житло тепле, зважаючи на те, що вже зима. Це робота, це медикаменти і медичне обслуговування, причому не тільки, ну, для дорослих і для дітей, тому що серед багатьох людей, вимушених переселенців, які їдуть, серед них дуже висока частка дітей, інвалідів і осіб похилого віку, тому що, ну, їх в першу чергу вивозили, і вони в першу чергу їдуть, і зрозуміло, що їм потрібна особлива допомога. Це, якщо ми говоримо про дітей, це, звісно, влаштування в дитячі садки, в школи. Ну і тих, хто вже не зовсім діти, то навчання у вузах. Тобто, ну,
Також пані Ольга говорила про радикальну дебюрократизацію цього процесу, власне, реєстрації. А про що йдеться тут? Тобто бюрократія, вона і тут, і, власне, я так розумію, що люди, які хочуть зареєструватися, вони мають побігати з папірцями, ну, як у нас це заведено, в принципі.
Закон про вимушених переселенців, про внутрішньопереміщених осіб, який був нещодавно прийнятий Верховною Радою, але він ще досі не підписаний президентом, він передбачає, що це буде дуже проста процедура нарешті. Тобто, що людина може просто прийти, грубо кажучи, майже з паспортом, у якому написана відповідна прописка, а з населеного пункту, який визначений як такий, що знаходиться в зоні антитерористичної операції, і його мають зареєструвати і видати посвідчення вимушеного переселенця, але на практиці це досі цим є дуже багато проблем, не в останню чергу, тому що у нас якось, в принципі, в країні не склалася якась, ну, культура спілкування між тим, хто звертається до органів державного забезпечення, соціального забезпечення і тих, хто обслуговує. Якось так.
Угу. І ще одна проблема, яка була озвучена, це про те, що потрібно термінове законодавче забезпечення надання допомоги і покращення координації між державними і неурядовими структурами. Тобто я так розумію, що йдеться про організації неурядові, благодійні в тому числі, так, які якимось чином там можуть допомогти фінансово.
Угу.
Але як вони це роблять тоді без цього закону, не зрозуміло, так? Тобто не контролюється це також, там ці суми, ці кількість благодійних організацій. А завдяки закону, до речі, там це все буде прописано, і неурядові, там, і іноземні організації, вони можуть відбудовувати, ремонтувати і якісь там санаторії, так, для того, щоб на 6 місяців, принаймні, там, зими і холодного періоду внутрішньо переміщені особи могли там проживати.
Угу.
Ну, власне, але ще закон не підписаний, так, ви кажете, президентом.
Ще не підписаний президентом. Ні.
Якщо говорити про мігрантів, власне, за кордон України, пане Олексію, чи можете ви поділитися з нами цифрами, скільки це людей? Особисто я знаю випадки, коли люди, як ми говорили вже так, до Криму їдуть, поїхали, чи до Європи.
Угу.
Так, тобто це вже різне. Є люди, які всередині України залишаються, да?
Угу.
А є люди, які вирішують просто в цей момент поїхати в Європу, в Америку, от, куди завгодно, чи в Росію.
Так, є ці цифри. Знову, ну, ми тут не будемо говорити про тих, хто йде до Криму, тому що, ну, поки що будемо вважати, що це все ж таки українська територія. Але кількість тих, хто їде, ну, за тими даними, що є, Десь близько 210 тисяч осіб подали заявку на отримання статусу біженця. Ну, і більшість з них, ну, 207 тисяч з них це в Росії.
Угу.
І, ну, за даними міграційної служби Росії, Державної міграційної служби, звісно, вона має свій, напевний, певний інтерес в тому, щоб завищувати ці цифри, але, ну, вони видаються досить правдоподібними, зважаючи на загальний обсяг, ну, переміщених осіб і на ситуацію.
Угу.
Крім того, ще близько 244 тисяч вважаються особами, які мають іншу форму проживання у цій країні, ну, у різних країнах, починаючи з 1 січня. Якщо чесно, особисто я таки до кінця не зрозумів, чи це якось, чи це всі особи пов'язані безпосередньо з фактичною війною, що відбувається в Україні, чи це включаючи там тих студентів, наприклад, що раніше поїхали навчатися, але це теж близько 200, ну, 244 тисячі, і з них в Росії 180. Ну і в сумі це дає порівняну цифру з кількістю внутрішньопереміщених осіб. Якщо скласти, то це виходить близько 9, ну, порядка 900 тисяч. І, до речі, це збігає, ну, аналогічну цифру дала нещодавно оцінка кількості осіб, які виїхали з Донбасу, точніше з 27 його найбільш, ну, великих міст. Цю оцінку, ну, з 16 жовтня зробив Київський міжнародний інститут соціології. І згідно з нею вийшло, що теж близько 940 тисяч осіб виїхало з Донецька, з Луганська, Дебальцево, Іловайська, там близько там, перелік 27 населених пунктів. Тобто, ну, це говорить про те, що, напевно, десь близько мільйона осіб дійсно були таким чи іншим чином уражені цими бойовими діями, що вимушені були змінити місце проживання.
Угу. Це лише, якщо говорити про цей мільйон осіб, це ті, які якимось чином десь реєструвалися. Тобто люди, які взагалі ні до кого не зверталися там з допомогою, ні в які державні служби, не просили про статус там біженця, наприклад, в інших країнах. Такі люди також є, і вони, про їх кількість ми зараз не можемо говорити.
Якщо ми говоримо про останню оцінку, що я вам сказав, Київського міжнародного інституту соціології, то там, наскільки мені відомо, не уточнювалося, чи реєструвалося, чи ні.
Угу. Угу.
Це просто на підставі відповіді тих, хто залишився, робилося спроба оцінити, хто поїхав. Там реєструвався чи ні, невідомо. А якщо ми говоримо про 900 тисяч, які як сума внутрішньопереміщених і тих, хто за кордоном, То це особи, які тим чи іншим чином або зареєструвалися, або попали у звітність державних служб, ну, нашої держави чи сусідніх держав.
Насправді це в масштабах країни це трагедія, коли мільйон людей, вони, в принципі, одні вимушені по країні, так, а інші взагалі і лишають межі країни.
Угу.
Це дійсно трагедія, так? Чи повернуться ці люди, от, які поїхали за кордон?
Ну, це навіть да. О, ну, напевно, не всі. Точно, що не всі. Скільки повернеться, зараз важко сказати. Ну, наприклад, ну, напевно, серед тих, хто не подавав заявку на отримання статусу біженця, напевне, більша кількість з них повернеться. З тих, хто подавав, ну, можливо, теж. Але, ну, наприклад, Росія, яка зараз приймає, згідно з офіційними даними, левову частку тих, хто виїжджає з країни, ну, вона налаштована на те, ну, тобто Ромодановський, який очолює Державну міграційну службу, говорить в тому сенсі, що ми налаштовані на те, щоб усіх прийняти, усіх тут адаптувати, і щоб вони тут жили, але, ну, знову ж таки, там досить суперечлива неповна інформація доходить з Росії. Там можна сказати, що там є досить багато проблем з наданням допомоги переселенцям. Що там рішення, якщо приймаються, то приймаються більш директивним чином, таким чином, що, ну, менше дослухаються до самих переселенців. Гадаю, всі чули про те, що одних переселенців спочатку там туди направили, потім кудись взагалі там на Колиму відправили, потім ще кудись. Там теж є люди, які ну, як є громадські активісти, які надають допомогу, але з того, що я чув, це там має менші масштаби, але все одно є.
Угу. Угу. А чи, досліджуючи питання міграції, який відсоток українців, які там, наприклад, рік тому, так, чи там кілька років тому виїжджали за межі України, чи якийсь відсоток, який повертається знову?
Угу. Угу. А це ми говоримо вже про інших мігрантів.
Це вже про інших. Так, якщо брати до прикладу, наприклад, яка кількість була мігрантів там 2 роки тому? Тобто для порівняння, тому що розуміємо, що усі ці роки українці також робили для себе деякі вибіри, виїжджали з України.
Угу. Угу. Ну, найбільш масова міграція, яка була останніми роками, зрозуміло, це трудова міграція.
Вона, ще правда, не така, там не такі апокаліптичні цифри, як іноді говориться, не 5, не 7 мільйонів. А за найбільш обґрунтованими оцінками, це десь 1,5-1,7 мільйона осіб, які є тимчасовими мігрантами. З них приблизно 130 тисяч, тобто десь близько 17% планують там і залишатися. Але загалом дійсно є така закономірність, що навіть якщо людина приїхала з планами попрацювати тимчасово, чим довше вона там працює, живе, тим більше шансів, що вона насправді там і залишиться, що там або дітей забере, або дітей там заведе, вони там будуть навчатися і таке інше. Я б сказав, що з одного боку, я б хотів ще дивитися на це з іншого боку. Принаймні, якщо говорити навіть не стільки про українців Росії, а українців, наприклад, в Італії, Іспанії, в Португалії, то, ну, звісно, далеко не всі з них повернуться. Але досить, ну, помітна частина з них все одно залишається небайдужою до України. І це, ну, тобто українська діаспора може бути, ну, з нею треба встановлювати стосунки, і вона може бути джерелом інвестицій, вона може бути джерелом, ну, власне, інвестицій у ті населені пункти, звідки вони виїхали, і взагалі це наші люди.
Представники України в інших куточках світу, скажімо так.
Угу. Так.
Я дякую вам за те, що завітали до нас в студію і поговорили дуже загально
Угу.
про міграцію. Так, взагалі, думаю, що на майбутнє будемо більш детально говорити про це.
Добре.
Нагадаю, що Олексій Шестаковський в нашій студії, консультант Українського інституту соціологічних досліджень імені Яременка. Телеканал «Соціальна країна» та Чорноморська телерадіокомпанія. Наша команда працює для вас. Залишайтеся з нами.